Сьогодні у нас 1 липня, почав цвісти соняшник. І я зараз вам покажу, як я роблю заміну матки. Це сім'я на вагах стоїть. Тут не дуже якісна матка. Бистро розкажу, як я дійшов уже до сьогоднішнього дня. Раніше поставилось сюди 4 рамки розплодні, дав маточник, вийшла матка, облетілася в цьому корпусі верхньому. Матка вже сіє. Під цим корпусом стоїть, я зараз вам покажу, решітка. Але решітка, сітка та, яку я використовую на дно. Ось така сіточка стоїть. Тобто вони між собою спілкуються, але пройти не можуть. Сітка та, яка на дно використовує. Так. Оця сім'я до сьогоднішнього дня вона просиділа оце на одному корпусі, ні відводка з неї не робилася, ні меду не бралося. Ну, в общем, тут матка взагалі мені не подобається, тому її потрібно замінити. Тим паче, що ця сім'я на вагах, якби від неї іде в мене вся праця на пасіки, а я на неї не можу орієнтуватись, тому що вона неякісна. Тут неякісна матка. Розплоду майже немає, майже вона не сіє. Матка мічена, можливо, я зараз її швиденько знайду, щоб не вимикати камеру. А якщо швиденько не знайду, то тоді вимкну камеру, знайду матку і вімкну вже тоді, коли я знайду матку. Поки що матку не бачу. Почали відбудовувати вощину. Ну, зацвів соняшник у нас то бджолки почали працювати. Ось видно навіть пилок падає на рамки соняшника, мабуть, з другого корпусу. Ну що, не знайшов я матку. Я бачу відкритий засів, але я не бачу яїць. У мене закрадується така думка, можливо, вони вже її, цю матку, і вбили, тому що все-таки через сітку вони спілкуються між собою бджоли. Можливо, вони вже і вбили матку. Не знаю, я не бачу яїць, я бачу відкритий засів, він є. А от яїць я не знайшов. І матку я не побачив. Тут на трьох рамках бджола, ну, можливо, я її не зміг побачити, але все ж таки, ну, на трьох рамках не побачити матку. Ну, можливо, вона десь на стінці вулика самого. Тому я приймаю таке собі рішення. Значить, що я роблю? Я роблю наступне. Я зараз міняю корпуси місцями. Запах в них все одно вже єдиний.
Міняю корпуси місцями. І вже молода буде матка в мене знаходитись на дні корпуса. Тобто це... Так, все, друзі, я зняв перший корпус. Зараз ставлю цей корпус з молодою маткою на днище. У них уже запах єдиний, вони через сітку з запахом все одно обмінялись. Нехай налітає льотна бджола на цю матку. А той корпус я поставлю зверху, і якщо там навіть і є матка, я її потім завжди зможу прибрати звідти. Ну так, тут ось оця рамка вже крайня, пилок натягнули вже з соняшника. Видно жовтий пилок, соняшниковий пилок. Зараз сюди покладу решітку роздільну. Ну, тут все засіяно, тут матка молоденька, вона працює добре. Зараз на соняшниковому взятку вона має нагнати цю сім'ю. Ну, хоча б для того, щоб пішла сім'я в зиму. Даю ось таку невідбудовану одну вощинку і одну відбудовану вощинку. Виходить зараз 6 рамок. І ще потрібно дати сюди, щоб хоча б 7 рамок було в них. А я дам ось зараз таку рамку, ще одну. На цій рамці є трішки відкритого розплода, є трішки печатного розплода. Головне, щоб тут зараз матки не було. Ну, але струсив бджолу туди все-таки, щоб не ризикувати. І даю з розплодом рамку без бджоли. Зараз принесу решітку, дам їм решітку і поставлю магазин і корпус зверху. Поставив магазин, ставлю корпус. Цей, що був першим гніздовим. І все. Я потім, коли буду мед відбирати, я гляну, яка тут ситуація. Тому що я матку не знайшов і Бджоли так себе ведуть в першому корпусі, ніби її вже взагалі там і немає. Можливо, і немає. Якщо вона була неякісна, все може бути, можливо, і немає. Все, закриваю. Бувайте. Хочу вам ще показати, як я об'єдную відводки. Ось у мене намальована матка плюс матка мічена. Тут дві матки, мічена і не мічена. Що я робив? Тут сім'я була на 4 рамках, і я ще дав одну сім'ю на 4 рамках. Взяв просто отак і дав, нічого не робив. Зараз подивимося, чи є в них матка, хоча б одна, чи не вбили вони обидві матки, і що відбувається в цій сім'ї. Вся рамка засіяна, яйця. Можливо, навіть десь тут і матка бродить, тому що яйця свіженькі, як стовбики стоять. Можливо, десь тут гуляє і матка. Маточник. Зараз глянемо на цей маточник. Ні, в маточнику нічого немає. Якщо в маточнику нічого немає, то це значить все добре. Зараз глянемо ще одну рамочку. Тут печатний розплід. А ось матка ходить, мічена. Маточка ходить, лишилась. Ось так. Тому все добре, все гарно. Отак я об'єдную. Не бачу нічого в цьому поганого. Об'єднуються. Якщо вони б не об'єдналися, вбили обидві матки, тоді б вони б заклали маточник і вивели собі свою нову матку. Але це бувають такі випадки, але це дуже рідко. В основному об'єднуються без всяких проблем і питань. Ось іще одна сім'я, яку я об'єднував. Тут в мене записано, верніше замальовано стара матка і молода матка. Обидві матки мічені. Тут я їх об'єднав ось таким способом. Стара матка була на 4 рамках, потім заставна і ще одна заставна, і на 4 рамках молода. Молодий відводок отут стояв біля цієї сім'ї з молодою маткою. Зараз ми подивимось, хто тут є, а кого тут нема. Глянемо зразу на молоду матку, чи є молода матка в цій половині.
Так, я бачу тут яйця, тому, можливо, навіть і дві матки працюють зараз. Подивимось. Так, тут теж яйця є на цій рамочці. Але бджоли дуже, ось матка ходить. І це, мені здається, матка стара лишилась. Зараз глянемо ще в тій половині, що там відбувається. Так. Добре. Тут матка є. Тепер прибираємо одну заставну. Одну заставну все одно лишаємо, тому що вона тут потрібна буде. Що тут у нас в цій половині? Поки що яїць я не бачу. На цій рамочці теж є матка. Ось вона ходить. Але тут матка хоч і стара, але вона мені більше подобається, ніж ця матка. Тому зараз зробимо наступне. Здвигаємо все докупи. Так як вони вже простояли в такому, так об'єднані, вони вже простояли днів 10, мабуть. Тому об'єднуємо їх. Матку я не вбиваю, хоча б я міг би її вбити і вручну вибрати на свій смак, да, яка мені більше подобається. Але залишимо це бджолам. Зараз принесу сюди, дам магазин, тому що вже цвіте соняшник у нас.